Мудрик сильно подешевшав після оновлення цін на гравців АПЛ за версією Transfermarkt. Українець потрапив до символічної збірної 4-го туру кваліфікації Євро-2024. А «Динамо» запропонувало найбільш оплачуваним гравцям скоротити зарплати. Один з лідерів відмовився. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайта. УАФ отримала від УЄФА лист із поясненням щодо інциденту з українським прапором у Стамбулі на фіналі ЛЧ. Тоді я вам нагадаю, друзі, стюард намагався відібрати прапор у глядача на стадіоні. УЄФА залишається відданим підтримці українського футболу в ці темні часи. Щодо прикрого випадку в Стамбулі, то, будь ласка, будьте впевнені, це була неправомірна, необґрунтована ініціатива одного із стюардів. Ми зробимо все можливе, аби запобігти подібним випадкам у майбутньому. Дивно, чекав, що УЄФА напише щось типу: нормально все стюард зробив. У наступному сезоні в першій лізі України гратимуть 20 клубів. Планується, що команди будуть розділені на дві групи по 10 команд, повідомляють Спорт-Арена та Український футбол. У другий за силою дивізіон України повертається Поділля, Лівий берег, Вікторія та Агробізнес. Скоріш за все, залишиться у першій лізі ФСК Маріуполь, який поступився Хусту у плей-офф. Львова у списку учасників немає. Раніше повідомлялось, що клуб припинить існування. Дніпро-1 оголосив про відхід 7 футболістів, 6 з яких приєдналися до команди впродовж сезону. Мова про Лучкевича, Матаріту, Хайнера, Жоау Пеглоу, Владислава Рибака, Танковського і Габріеля Гомеса. Танковський, Хайнер та Пеглов знаходилися на правах оренди в Дніпрі. Крім цього, очевидно, здешевшення команди, Сергій Болотніков повідомив, що Дніпро-1 саботує створення УПЛ ТВ і, відповідно, телепулу. Ну, звісно ж, треба всім підісрати. Також відбулося жеребкування другого раунду кваліфікації ЛЧ. Дніпро-1 вступає в боротьбу з цієї стадії у шляху представників ліг. Їх суперники – грецький Панатінаїкос. Також відомі потенційні суперники Ворскли, але вже в ЛК. Це можуть бути або ДАК зі Словаччини, або Діла з Грузії. Своєю чергою газета «Туто Спорт» опублікувала список зі 100 претендентів на номінацію Golden Boy 2023. У розширений рейтинг потрапили 4 представники УПЛ: Келсі, Дячук, Ісенко і Сапутін. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що «Динамо» запропонували найбільш оплаченим гравцям скорочення зарплати. Таким чином, київський клуб прагне розвантажити зарплатну частину бюджету. Віталій Буяльський відмовився від скорочення зарплати, а від решти футболістів чекають відповідей. У разі відмови «Динамо» розглядатиме варіант із продажем лідерів. Також Ігор Бурбас заявив, що італійський фахівець Франческо Фаріолі погодився на запропоновані йому умови «Шахтарем» щодо посади нового головного тренера. Але родина коуча боїться відпускати його в Україну під час війни. Друзі, а поки тривають трансферні перипетії, триває молодіжне євро. І свої ставочки на матчі молодіжного євро ви можете зробити на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання є в закріпленому коменті під цим відео, за ним же перейшовши, ви ще отримаєте бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. А отже, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Молодіжна збірна України стартувала на євро. У матчі з Хорватією наша команда здолала однолітків з рахунком 2-0. Можна відмітити і склад від Руслана Ротаня. З усіх гравців, які виступали за основну збірну, в старті вийшов лише Анатолій Трубін. Між фінішем останнього матчу проти Мальти і стартом цього пройшло менше 48 годин, але УЄФА щодо цих часових рамок випускає лише рекомендації, а не чіткі правила. Але Георгій Судаков, а головне і Михайло Мудрик з Владиславом Ванатом, у яких були пошкодження, опинилися в запасі. Ну а післязавтра наша збірна зустрінеться проти однолітків збірної Румунії. Потім іспанці. Тож чекаємо на класний футбол і головне на результат. Статистичний портал SofaScore опублікував символічну збірну четвертого туру кваліфікації Євро-24. Туди потрапив наш Віктор Циганков. Заслужив. Transfermarkt оновив ціни 428 гравців УПЛ. Найдорожчим гравцем чемпіонату України є голкіпер Шахтаря Анатолій Трубін. В топ-5 також входять Матвієнко, Довбик, Судаков. П'яте місце ділить Артем Бондаренко, Георгій Бущан та Микола Шапаренко. По Трубіну також цікаву інформацію дав його агент. Він має на меті грати у топ-лізі, і він вже абсолютно до цього готовий. У нього 4 роки досвіду, він грав у ЛЧ, вигравав кілька титулів з Шахтарем і виступає за збірну України. Цифри вже говорять про його рівень. Але ми, ймовірно, що це лише маленька частина того, що Анатолій може досягти в майбутньому. Це лише початок. Для продовження кар'єри Трубіна ми розглядаємо топ-5 чемпіонатів. Портал Transfermarkt також оновив ціни на гравців англійської прем'єр-ліги. Зміни торкнулися усіх українських футболістів, які виступають у чемпіонаті. Вінгер Челсі Михайло Мудрик подешевшав на 10 мільйонів з 60 до 50. Лівий захисник Евертона Віталій Миколенко подорожчав на 3 мульти, був 22, став 25. А універсальний фулбек Арсенала Олександр Зінченко подорожчав на 2 мільйони з 40 до 42, як і центрбек Борнмута Ілля Забарний з 18 до 20. І дуже круто, насправді дуже круті зміни в ціні. Ну, якщо не брати до уваги Мудрика, і тут лише одне питання, друзі, чи це заслужено? Я думаю, що це риторичне питання, але все ж, якщо у вас є розлогі думки по цьому приводу, то пишіть їх прямо зараз в коменти, а після того, як комент напишете, влупіть цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалось. На цьому все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.